Десятичасовой график. Никаких остановок, никаких простоев. С одного заказа мы переходим сразу в следующий. Нужно для страны, нужно для деток. У меня младшая сестра тоже учится, ей тоже нужны учебники.
Все, я взял.
Держу.
Цього року ми друкували підручники для 7 класу загальноосвітніх шкіл. Сумарний наклад становив більше ніж 1,6 мільйонів підручників. Від загальної кількості це десь приблизно біля 20% від всіх видавництв. На факторі було розміщено десь близько половини від нашого об'єму, це близько 800 тисяч. Об'єм збитків, він вимірюється десь більше 5-10 мільйонів гривень. Окрім того, що ми понесли збитків, це і папір, і логістика, і ще безліч процесів, які довелось починати спочатку. Працівники друкарні, я не знаю, це просто герої, тому що відключення світла, через генератори працює тільки ключове обладнання, кондиціонери не працюють, температура в цехах до 50 градусів.